Харків'яни, які тримають наше місто, від якого до фронту близько 20 кілометрів. Обороняють, рятують, лікують, годують і зігрівають. Освітяни, комунальники, медики, військові, рятувальники і не лише. Всі ті, завдяки яким Харків називають незламним. З нагоди 371-ї річниці заснування міста у Харкові проходили святкові концерти. Привітав харків'ян зі святами і мер міста Ігор Терехов.
Харків – це незламне місто. І незламне місто воно тому, що є ви, харків'яни, котрі даруєте життя нашому рідному місту. І я сьогодні дуже вдячний всім вам, які, незважаючи на постійні обстріли, працюють. Це і наші вчителі, це наша комунальна служба. Я дякую нашим водіям громадського транспорту. Я дякую рятувальникам і Національній поліції, які працюють в дуже важких умовах. Я дякую всім вам за те, що ви є, за те, що ви у Харкові, і за те, що ви робите так, що Харків – це символ незламності України. Так, Харків – це більше, ніж місто. Це ми з вами, це наша надія, це наша любов. І я вірю, що ми досягнемо справедливого миру і разом будемо відбудовувати наше славетне місто. Дякую вам, слава вам, слава Україні, слава місту Герою Харків!
Мер міста відзначив роботу всіх служб та підприємств, бізнесу, медіа та інших сфер, які щодня забезпечують безпеку та життєдіяльність Харкова в умовах війни. Кращим працівникам мер вручив нагрудні знаки за заслуги перед містом-героєм України Харків третього ступеня.
Харків залізобетон. Тому що наші люди – це окрема якась окрема маленька нація всередині нашої рідної неньки України. І ми маємо певні здібності переносити і переживати, об'єднуватись і триматись в нашому славному місті.
Я вважаю, що саме головніше – це люди, і це наша єдність і незламність. Тому завдяки таким гарним людям місто продовжує працювати, жити, і ми маємо такі чудові заходи, на які можна долучатися. Це чудово.
Наш найкращий Харків живе тільки тому, що тут у нас такі люди живі, емоційні, вони працюють, вони живуть і люблять це місто. Харків – найкраще місто в Україні.
Тільки завдяки нашим громадянам, які в цю хвилину вистояли, сплотились, мобілізувались, дали отпор ворогу, і всі працюють на благо нашого рідного города, на благо наших харків'ян.
Харків'ян привітали артисти творчих колективів міста. Яскраві номери, блискуче виконання, красиві костюми, відомі пісні та запальні танці додали трошки позитивного настрою бурхливому сьогоденні. А сюрпризом концертної програми став виступ вокальної жіночої групи «Freedom Jazz». Харків стоїть і працює завдяки своїм людям, сильним, незламним і відданим рідному місту. Разом вони творять його сьогодення і впевнено дивляться у майбутнє.
Продовжувати триматися і тим харків'янам, які виїхали з Харкова, повертайтесь додому. Тут гарно.
Я бажаю харків'янам бути єдними, слухати своє серце і бути вірними нашому чудовому місту.
Я б побажала всім сміливості, мужності. Ми і так є такі, але в таке свято я бажаю всім всього найкращого.
Харків'янам миру, нашої перемоги, оставатися стійкими і небайдужими до нашої країни, до нашої батьківщини і до міста Харкова.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.